У Рівному підстрелили злочинця. 27-річний житель Острога приїхав до обласного центру. Вечором прогулювався вулицею Відінською. Підійшов до двох молодиків, які розпивали неподалік магазину пиво.
Він наказав їм дати йому закурити. Відповідно, словесна перепалка раптово переросла у бійку. Користуючись нагодою, він, коли вже вони лежали обоє на асфальті, він витягнув у одного з них мобільний телефон і намагався заволодіти також сумкою.
На будь-які зауваження перехожих чоловік не реагував, ображав нецензурною лайкою. До місця бійки приїхали працівники міліції, які патрулювали неподалік.
Коли вони під'їхали, намагалися його затримати, він лаявся, образливо до них ставився відповідно і почав тікати. Вони його затримали, однак він вирвався, ще раз їх образив нецензурною лайкою і втікав. Втікаючи, підняв камінь і жбурнув його в беркутівців. Тоді бійці спецпідрозділу зробили попередження голосом, відповідно, стояти міліція. Тоді зробили два попереджувальні постріли вгору, на що він не зреагував, натомість обернувся ще раз, кинув до них лайкою. Вони зробили йому постріл у ногу.
Затриманий лише 31 серпня звільнився з Катеринівської виправної колонії, де відбував покарання за грабіж. Тепер проти чоловіка знову порушена кримінальна справа. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.